І знаєте, на початку взагалі повномасштабного вторгнення у влади була дуже важлива мета – це всіх нас якось заспокоїти, нас підпитувати якимись позитивними думками, емоціями, якимись позитивними новинами, щоб ми відчували себе більш спокійно. І тому спеціально для цього був придуманий привид Києва. Пам'ятаєте? І ми такі, да-да-да, він існує, ця людина існує, чесно, чесно. Ми вірили так, тому що про нього нам розповідав Зеленський у своєму зверненні. Він казав, сьогодні привид Києва збив 30 літаків вообще, блядь, зараз, типу. Просто. Але знаєте, в його літак влучила ракета, але він катапультувався, пересів в інший літак, який ми побудували, поки він спускався на парашуті, і він вже бив 400 самольотів. Чо? З чого це вдруг, да? І просто фішка в тому, що, пам'ятаєте, щоб ми були спокійні, нас треба було чимось якось зайняти, і нам всі казали, шукайте метки. А ну быстро шукайте метки. Що? Що ви сидите, шукайте метки. Знайшли метки, фіолетові окна шукайте, а ну быстро шукайте. Когось побачили на даху, телефонуйте в поліцію. Ви знаєте, чому нам на початку війни не приєднали інтернет? Бо ми провайдера здали, блядь, в поліцію. Чувак просто антенну пішов вішать, блядь. Ми такі, все, ДРГшник, да? Ну і дійсно, ми боялися, що біля нас буде ДРГ, але мені сподобалось, що багато людей цю ситуацію використали на свою користь. Ну, це деякі, які казали, а вдруг поруч з нами отам живуть ДРГ, це ми ж в небезпеці, ми ж в небезпеці, а хтось такий. Так, це, виходить, поліція шукає ДРГшників. Здам сусіда, бо заїбав вже. Пусть вони самі з ними розбираються. І я перший місяць, я провів в таких підозрах, я всіх підозрював, чесно. Я просто на всіх так дивився, щоб ви розуміли, десь на третій день в наш будинок заселяється сім'я азіатської зовнішності. Я такий, буряти, бля. Буряти, буряти. Вони дізналися, що я працюю сценаристом в 95-му кварталі, через мене хочуть достатися до Зеленського. Все понятно, все понятно. Да. І я з ними потрапив у ліфт, думаю, треба їх якось перевірити, почав розмовляти з ними українською мовою, такий хлеб, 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 хлеб. Ні, я почав з ними. Да. Я був на паніці, але, не, блядь, з розуму не з'їхав. Почав з ними розмовляти українською мовою, вони теж почали зі мною розмовляти українською мовою. І краще за мою. І я такий, ну все понятно, все понятно. Дуже гарно підготовлені буряти, блядь, надо з'їжджати звідси.